Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні не просто середа. Це середа, яка дивиться вам прямо у вічі і каже: я 16 липня, і я не жартую. У цей день 1990 року український парламент ухвалив декларацію про державний суверенітет. Це був день, коли Україна сказала: я не просто кімната в гуртожитку, я окрема квартира з балконом. І знаєте що? Якщо країна може одного дня встати і заявити про свій суверенітет, то і ви сьогодні можете. Я вільна людина і я більше не працюю в Excel за їжу. Середа не просто середина тижня, це ваш персональний екватор. Сьогодні можна або поповзти назад у понеділок, або полетіти в п'ятницю на ракеті адекватності. Обирайте правильно. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Почнімо з головного. Сьогодні Всесвітній день змій. Так що, якщо у вашому офісі є хтось, хто шипить, повзає та тихо підсовує чужі ідеї керівництву, привітайте його. Це його день, і подаруйте йому мишу, не комп'ютерну, а справжню. Далі день бухгалтера та аудитора. У цей день Excel святкує як Бог, а калькулятор стає живим і починає шепотіти: не забудь про амортизацію, Марія. Також день PR-фахівця. Це день людей, які можуть переконати всіх, що тюлень – це інфлюенсер. Лайкніть їхній піч, бо вони вже 10 років намагаються зробити з корпоративного скандалу теплу історію про лідерство. І вишенька на сьогоднішньому святковому салаті – День подяки морській свинці. Цим звірятам ми завдячуємо, принаймні хорошим сторіс. Підійдіть сьогодні до морської свинки та скажіть їй: дякую, брате, ти не просто хрумтиш капустою, ти символ стабільності у всьому світі. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Іван, Павло, Петро, Федір, Яків, Валентина і Юлія. І якщо ви сьогодні привітаєте цих людей, вони будуть приємно здивовані. А якщо не привітаєте, теж, але вже не так приємно. Що по прикметах? Якщо зранку дощ, ще тиждень буде мокро. Науково це підтверджено дощем. Якщо грім глухий і далеко, буде негода, але не така, щоб писати мамі, просто така, щоб промокнути і сказати «ну, клас». Якщо вітер із півдня, готуйте капелюхи та рожеві мрії, бо буде тепло, ясно і, можливо, навіть щастя прилетить хоч і в пакетах від нової пошти. Що сьогодні не можна робити? Не ріжте дерево, не ламайте гілки, не тому, що екологія, а тому, що ви можете ненароком відрізати собі щастя. Воно як відросток непомітне, але потрібне. Також не підмітайте і не мийте підлогу, достаток сидить під диваном і прокидається пилом. Не виметіть його ненароком. І не просіть надбавки чи премії. Сьогодні Всесвіт носить навушники і каже: ваш запит важливий для нас. Залишайтеся на лінії до наступного вівторка. Ну і про гороскоп. Сьогодні всі знаки зодіаку отримують реальність. У кого вона зранку зла, не торкайтеся її, у кого добра, тримайте міцно, бо вона втекти може з першою кавою. Ось вам кілька підказок. Овни, зосередьтесь на спостереженні. Ви сьогодні на рівні кактуса, мовчазні, але з голками. Тельці, якщо вам хочеться все залишити і піти в поле, не забувайте про комарів. Близнюки, ваш сьогоднішній діалог з собою виграє одна з ваших половинок. Хто, дізнаємося ввечері. Раки, не ображайтеся, просто сьогодні світ поводиться як сусід на ремонт. Шумно і без попередження. Леви вас сьогодні не бачать, але це не тому, що вони яскраві, просто всі носять сонцезахисні окуляри. Діви, план сьогодні не працює, але це не ваша провина, це просто середа.
Терези, навіть якщо вас просять вирішити щось, скажіть «ні, я в медитації» і йдіть шукати кавун. Скорпіони, день спокійний, але ви все одно щось запідозрите. Стрільці, якщо сьогодні вистрелите жартом, будьте готові, що він повернеться бумерангом. Козероги, дозвольте собі просто існувати хоча б півгодини. Водолії, сьогодні у вас день мовчазного протесту, протестуйте стильно. Ну і риби, сьогодні вода спокійна, але не забувайте, що десь плаває качка з динаміком. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, найцінніше. Середа. Ви на вершині тижня, не на старті, де все незрозуміло, і не на фініші, де вже хочеться спати на ходу. Ви посередині. А середина – це сила. Саме всередині можна зупинитися, розвернутися, побачити всю дистанцію, звідки ви прийшли, куди ви йдете і чому ви досі з тими людьми в чаті. Середа – це дзеркало. Ви в нього дивитесь і кажете собі: окей, в понеділок я був трохи дурним, у вівторок трохи хаотичним, але сьогодні я уважний. І я знаю, що треба робити далі, бо переможці – це не ті, хто починають добре, а ті, хто всередині зупиняються, оцінюють ситуацію і перезавантажуються. Ви можете це зробити прямо зараз. Вдих, видих, рухаємося вгору, далі, до успіху. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Якщо у вас сьогодні знову буде бажання купити квиток в Тибет і почати все з нуля, спочатку зробіть каву. Пам'ятайте, у цьому світі багато змій, але ви не гризун, ви ракета, тож летіть за успіхом. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.